Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Passat B7 2014 року, 1.8 на автоматі. Дуже класнючі комплектації у нас. Як бачимо, SEL на класній зимовій гумі новій, на класнючих 18 дисках. У нас комбінований шкіряний світлий салон. Ось такий гарний в доглянутому стані. Звичайно ж, у нас повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю у нас, коробочка автоматична, двохзонний клімат, великий екран мультимедіа з камерою заднього виду, звичайно ж, мультикермо, датчик світла, датчик дощу у нас, люк. Дуже класний, збережений, з невеликим пробігом, всього 91 тисяча кілометрів. А придбати дане авто ви можете в нашому салоні AUTOFOCUS за адресою Михайла Гришка, 4А біля метро Позняки. Як за готівку, так і безготівково можемо запропонувати лізинг, кредит, розстрочку, обмін.